Йоу, усім привіт! В цьому відео ми випробуємо мега-пушки, які будемо получати з різних ванільних мобів в Майнкрафті. І вони були мега круті, але чи вдасться нам завалити главного боса Майнкрафту, а іменно дракона Енду? Обов'язково додивись відео до кінця, щоб узнати. Також обов'язково підпишись на канал, тому що нам потрібно назбирати сто тисяч підписників до середини березня. Саме тоді в мене день народження, і це був би чудовий подарунок. Також хочу скористатись моментом та передати велетенський привіт Леву та його татові Сергію. Дякую, що ви є. Також не забувай про свого найсильнішого вподобайдена, ну і приємного тобі перегляду.
Йоу! Знову ми тут, знову ми в твоєму всесвіті, тільки тепер він якийсь грибний.
Ну, то просто так получилось. А на самом ділі, сьогодні ми будемо випробовувати нові пушки, нові різні приколи і, коротше, багато-багато чого нового, те, що ти ще ніколи не міг побачити в світі Майнкрафту.
Сань, кожен раз, коли ми сідаємо записувати тобі відео, я бачу щось нове, так що мене вже нічим не здивуєш. Але я думаю, ти сьогодні спробуєш це зробити, як і вчора, як і позавчора, як і поза-поза-поза-позавчора.
<laughs> Ну, мені кажеться, що сьогодні ти будеш здивований максимально.
<laughs>
Тому, щоб скрафтити перший предмет із цього моду, нам потрібно буде залізо, трішки стекла і один шматочок золота. Я думаю, що це досить легкі предмети, тому все ми зробимо досить швидко. Я верстак уже скрафтив, у мене вже є кайло. І ти знаєш, мобів вбивати нам не потрібно буде сьогодні, звичайних, тому що все ми будемо отримувати через наші пушки.
Пушки? Так, а як нам зробити нашу першу пушку?
О, <laughs> я знайшов печеру. Перша пушка, ну там не то що пушка, там такий прикол, який допомагає зробити пушку, він крафтиться, оце ж я ж розказував, заліза, золота та стекла.
Угу. Окей, тоді нам потрібно залізо.
Да, золото і стекло. <laughs>
Добре, ти тоді займайся печерами, а я піду і пошукаю, мабуть, піску, щоб зробити нам скло.
А ти можеш мені в, в оцю дірку скинути трошки дерева?
Та я тобі можу і кайло зробити, якщо хочеш.
Ні-ні, мені дерево.
Так, де ти, де ти? О, Сань, привіт!
Давай.
На.
О, дякую.
Так, е, піч я поставлю зараз тут зверху, потім, коли вилізеш, ти її побачиш. А я пошурував шукати пісок.
Давай, я вже скрафтив ще один верстак. Зараз крафчу кам'яне кайло і зможу вже добувати залізо. Тут, до речі, зомбі якийсь вмирає, я не розумію, де він знаходиться. До речі, заліза нам з головою вистачає, нам залишилось тільки стекло та золото.
Я майже добіг до пляжу. Тут піску повно. Скільки нам треба піску? Багато, мало?
М-м, чотири штучки.
Чотири штучки. Все, окей.
Так, а я трішки добуваю вугілля, щоб було чим пережарити наше залізо та золото, і буду шукати ще спуск в печеру, ну і мені кажеться, що я прийшов в ліс. Так, Сань, я кудись забрів, добуваю тут залізо ще, але мені кажеться, що я вже досить-досить низько. О, я золото знайшов, Сань!
Nice! А я закінчив з піском. Стою, тебе чекаю.
Так, золото нам потрібно всього два шматочки, і в мене є біда. Да.
<laughs> Мені потрібно.
<laughs>
Мені пот... <laughs> Мені потрібна пічка і залізне кайло, тому що золото я так не добуду.
Так, ну пічка в мене є. Хочеш, спущусь до тебе. Будемо знову записувати відео в печері.
Ні-ні-ні, в печері ми сьогодні відео записувати точно не будемо, тому що ми будемо перевіряти дуже класні пушки. Зараз я вже майже закінчив з золотом, у мене майже є залізне кайло, тому в цілому ти чекай на мене, а не я буду чекати на тебе.
Окей, тоді я добуваю вугілля, закидую пісок в піч і починаю шурувати.
А тим часом у мене є, Сань, золото.
Nice. А нам золото треба?
Уже ні, і я готовий йти до тебе, і все ми будемо крафтити. І в цілому, в цілому нам майже всього вистачає. Потрібно, правда, ще одне стекло. В тебе є?
Так там же ж плавалось.
Ну, я забрав звідти.
Ну, пихай назад.
Ну, зараз крафчу ще одну пічку. Пічок багато не буває, як то кажуть.
Ну.
Так, золота вже вистачає, заліза також майже. Уже на одну штуку вистачає, але ми скрафтимо зразу дві. Я не буду без тебе нічого використовувати, тому, тому ми чекаємо на залізо. А, Сань, я забувся, нам не потрібно золото. Нам потрібна палка. <laughs> Я міг золото не добувати взагалі, Сань. І крафтимо одну досить цікаву штуку. Кладемо сюди дві палиці і получаємо веапонізатор.
Вепонізатор?
Ну, якось так. Веапонайзер, веапонайзер.
І що це за... <laughs> Це, я не знаю, мені чогось цей телефончик дуже похожий на персонажа із Among Us.
<laughs> Можливо, можливо. Давай прийдемо до корови, Сань, до корови. І робимо ось так.
А якщо я з вівсьою так зроблю?
Сань, диви, що в мене є!
А чого воно так шумить? Аж як мені... Що мені з вівцею робить? Чого вона шумить? Ой! А в мене швидкість два. Ай-яй-яй-яй.
А я взірвався.
Laser gun. Обалдеть, з корови тіп достав.
Обалдеть.
Ні, ну вона валить. Ой.
<laughs> Конечно, валить, Сань.
Ой.
Тільки пушку ти десь провтикав, якщо чесно.
<laughs>
А, он до вона в вогні.
Нашов?
Да, да.
Так, ну це прикольно. А що ми ще можемо зробити? Типа, ну це з корови ми laser gun получили.
А в ти, тебе є свій веапонайзер, нема?
Да, да, ну телефончик Nokia.
Це не Nokia, Сань, це iPhone. Погнали.
Так, Сань, а куди ми з тобою біжимо? Що ми, що нам потрібно зараз шукати і що вообще нам треба робити? Бо я не розумію, не стріляй в мене, будь ласка, не цілься.
Ну, як ти поняв, у нас не тільки така пушка може бути, да, із корови, а може бути, ну, із багатьох мобів різні пушки. Тому погнали перевіряти, які ще є пушки в цьому світі.
Сань, ти не цілься в мене, там правила безпеки, вся фігня.
<laughs> Це ж прикинь, якщо всі поставлять вподобайдена, то я напишу назву моду в описі під відео. Я посилання оставлю. Такого ще не було ніколи, тому обов'язково став свого вподобайдена і підписуйся на канал.
Оу. У.
І зможеш побігати з такою пушкою! Ти що, безсмертний?
Ні, Сань, ти просто косий. <laughs> Так, коротше, що ми шукаємо? Ми зараз шукаємо зомбі, зомбі.
О, я бачу зомбі.
І що з цим зомбі?
Так, ага, з зомбі нічого не робиться. Ну, з такого зомбі.
Ну він просто, типа, ш... він просто шипить. Ну я пробував так же зробити з вівцею, і вівця теж, ну ось вона оп-оп-оп.
Да, да.
І нічого з нею, ну, не, не.
Да, значить, з вівці також не може бути нічого. Ну, зато з вівці є м'ясо, Сань.
Тоді нам треба курочка якась, або ж... Я би вовка спробував в пушку якусь перетворити. Свині, Сань, я знайшов свиней, ось дві штуки, три, чотири.
О! Де, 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 де ти? Я не знаю, де ти, Сань.
Ось, я бачу, я бачу, я бачу. А, у мене ж теж є ця штука, точно. Я забув. Оп, вона перетворилась на Stink Bomb.
На гранату якусь.
Ну... А, вона вонюча.
О!
<laughs> Вона воняє, навірно. Оп. Так, ну я побільше їх наберу.
Вонюча бомба, Сань. Отруєння, повільність, обалдеть. Ну його в баню цю бомбу.
Окей, свиней ми знаємо, що робиться. Що ми можемо ще раз ще провірити?
Ну, мені кажеться, що можна ще провірити зомбі, скелета і обов'язково потрібно глянути на залізного голема. Так, Сань, я поки вбиваю овечок.
Да, да, я, я вонючими бомбами їх валю. <laughs>
<laughs> А я добуваю їсти нам і, коротше, що ще хочеться сказати? <gasps> Я село знайшов, до речі.
Сань! Я теж його побачив. Let's go! Так, зараз ми провіримо, що у нас буде з жителями. Ой, я чую скелета ще в печері. Так, ти біжи до жителів, а я пішов до скелета.
Так, жителі, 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 жителі. Ось їх купа, ану. Не хочуть вони. Жителя не можна перетворити. Зато, знаєш, що можна зробити?
Ау.
Жителі, ловіть! А, я неправильно зробив якось. Їм байдуже. А ну ще ще одна свиня. Я правда не пам'ятаю, як їй правильно кидати цю бомбу. Отак? Ні, не так. Її треба кидати в землю, да? О, да! І капець їм. І вони получають отруєння, і ти просто їх добиваєш, як я розумію, да, і все. А, до речі, залізний голем. А ну, залізний голем. Я його перетворив. Я получив якусь палку. Палка зі щитом.
І що він?
Я щит! Обалдеть! Я щит відправив, це просто капець.
Хе.
А ну, треба, щоб на мене хтось напав, і я попробував цю палку використати. Ну це прям крутяк, Сань. Пушка це найкрутіше, мабуть, що ми поки бачили.
Ні, пушка мені дуже подобається, це вообще бомба. Пум-пум-пум-пум. Так, ну я хочу знайти, я хочу знайти дуже сильно скелета і перевірити на скелеті оцю штуку. Я десь його чув. Я чую десь скелета. Пішов я копатись.
Обалдеть, ти копаєшся! Так ти ж там нічого не підриваєш.
<gasps> Ой-ой-ой. А, камні все одно, це земля тільки ламається.
Да, да, тільки земля ламається. Тоді давай зараз спустимося в печеру і. і знайдемо скелета, зомбі і подібних.
Let's go! Ну я прям тут чую скелета, типа він десь тут близько, тільки я не розумію, як мені до нього долізти, поняв? А, ось сьо, почекай, ось сьо печера. Ой, я, я здається, знайшов. Да, ось він.
Оп, він перетворився, Сань, на якийсь кістяний лук. А, і він валить, чуєш? Вона, типа, він, типа, стріляє, ось, диви.
Обалдеть, ти з лука виносиш.
Шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух. Ой.
А, нічого собі, ай-яй-яй!
<laughs> Коротше, лук, як ти поняв, валить.
<laughs> Нам потрібно зараз спуститись в печеру і перевірити цю палку на якомусь мобі поганому. Мені здається, що вона буде працювати, просто вона не працює на тобі. І я чую, до речі, зомбі.
Ну, може.
А зомбі ми ще не перетворювали.
Ні, ну цей лук він валить, він, мабуть, навіть краще, ніж... Ох, тут мобів.
О, кріпер, дивись.
Він, Сань, би тебе взірвав би. <laughs>
О, я знайшов зомбі, а ну. Я перетворив, мені меч випав. Плазма меч.
Сань, я знайшов пауків, а знаєш, що з пауків випадає? Це жесть. Веб-шутер. Перчатка, що паутиною стріляти, але щось вона не стріляє нічого. Ну, щас я буду провіряти. А, вона ось паутину, диви, робить.
Ну, лук дуже сильний, дуже... Ого, ти тут... А ну я ще хочу меч затестити, Сань. О, я взірвався.
Найприкольніше, мої, скажімо так, фаворити — це лук і оця лазерна пушка, яка нам з першої корови випала.
Ну, у мене є ще меч лазерний. Ну, не лазерний, а він плазма, плазма меч. І я би його хотів перевірити на комусь такому цікавому і сильному. Як тобі ідея відправитись в Енд і попробувати там всіх розвалити? Без броні, Сань. Челендж.
Ну, для цього нам треба енд-портал.
Ну, Сань, нумо вилізем і попробуємо розвалити всіх. По-перше, хочу пушку на ендерменах провірити. І він підпалився. І він навіть не загряний, поняв? Тому що він не понімає, що це я стрельнув.
Не знаю, не знаю. Ну я кристали можу валити, це вже, типа, величезний плюс. І, і, і самий великий величе, велетенський супер-мега плюс в тому, що ти цілишся, типу, не, не по балістиці, а просто ти от націлився на кристал і валиш.
Да, да, кристали валяться супер, супер легко.
Але решітка не ламається, на жаль. Але все ж таки, все ж таки, кристали, ну, тяжко по ним попасти, якщо <laughs> знизу дивитись.
Так, але мені кажеться, що пушка супер далеко не стріляє. Нам потрібно піднятись максимально високо, і тоді ми зможемо все обстріляти. А я з цього лука не можу по ньому настрілювати, Сань.
Бо він, мабуть, сильно високо, Сань.
А, ну може бути, може бути.
І оці штуки відлітають, просто відскакують від нього.
Ну, стріли точно, точно стріли не попадають по ньому.
Да, да. Тю, я думав, Сань, ми супер, просто супер легко його, ну, завалим цього дракона. І з пушки теж не варіант, воно просто відскакує від нього. Диви, оп.
І з пушки, да, пушка його не б'є, і лук також по ньому не стріляє.
Ну, в, в мене, в мене ще є бомби п'ять штук. Якщо він сяде, то ми можемо спробувати його бомбами задушити.
Ну, бомби, да, бомби це хорошо, ну бомб у мене нема, на жаль. Коротше, з цих штук, Сань, дракона вбити нереально.
Да, жалко, жалко.
В цілому пушки класні, от, але вони просто дракона не вбивають.
<laughs>
Ну, я ще з меча попробую.
А, до речі, з меча бити можу.
Ну і зносиш, але не так сильно, типу як з алмазного зачарована. Ну оцею перчаткою, яка паутиною стріляє, я, ну, нічого теж не, не, не робиться.
Так, Сань, він приземляється. Надо пробувати його бити з плазма меча.
Треба, треба. Ой.
По-другому ніяк. Зараз поки зачекай. О, все, тепер можна бити, можна пробувати.
<laughs> Все, валим, валим.
А, поняв, поняв, поняв.
<gasps> Ой, і мене підкинув.
Ні, ні, з цього меча, Сань, це нереально. Не можна його вбити цими предметами. Челендж не виконаний.